третього квітня з центрального водогону міста відбувся витік води. Аварія сталася перед магазином А Т Б, що у військовому містечку. Діаметр труби, з якої йшов витік, був доволі великий – триста міліметрів. Тому працівникам аварійної служби довелось перекрити воду в більшості будинків військового містечка та вулицях Гомона і Першотравнева. Взагалі, за півгодини після виклику з прорваної труби встигло витекти двісті п'ятдесят п'ять кубічних метрів води.
З утра визвали спеціалістів, представників служб енерго, газ, связь і при... почали працювати, щоб дати місту і в даному участку водичку для споживачів.
Великою проблемою для працівників аварійної служби став бордюр біля магазину А Т Б, який не мав знаходитись над трубою. Через це робота з усунення аварійної ситуації значно затягнулась.
Санзона мереж сама на даному участку, вона нарушена. Тобто на трубах поставили блоки, що, так би мовити, не давало можливості оперативно виконати цю дану роботу. Щоб виток оперативно убрати, потрібно, щоб була санзона належна, щоб приїхала бригада, вскрилась, зробила і уїхала. А ми ждали, поки приїдуть представники, які нам дадуть дозвіл виконувати, так би мовити, на своїх мережах. А ми ждали їх.
Після вирішення формальностей на оперативне подолання прориву задіяли дві аварійні бригади та техніку. За словами Олександра Полинька, начальника відділу водопровідно-каналізаційних мереж, ситуація могла бути набагато складнішою, якби прорвана труба виявилась чавунною. Стальні труби під час прориву тріскаються, а чавунні розриваються, через що води витікає набагато більше. Після відкачки води працівники аварійної служби заварили тріщину на стальній трубі і почали потроху відновлювати водопостачання у відімкнені будинки. Вириту яму засипали землею, піском та щебенем, який викопав екскаватор, і почали налагоджувати благоустрій. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».